Пізньої ночі батько випадково побачив свою падчерку у клубі. Вона танцювала з незнайомцями, і він зателефонував, щоб познайомитися з її хлопцем. Дівчина лише посміхнулася. Звичайно, тату, він відвезе мене додому. Вранці, коли вони приїхали на підпитку, батько саме копав кукурудзу в полі. Хлопець, побачивши його, здивовано прошепотів: «Це твій батько?» Почувши, що він фермер, а не бізнесмен, хлопець відвернувся і пішов, кинувши дівчину в сльозах. Згодом вона плакала вдома. «Тату, навіщо ти прикидаєшся бідним?» Але він лише спокійно відповів: «Не хвилюйся, тепер ми знаємо, хто він насправді». Минуло кілька тижнів. Дівчина повернулася з іншим хлопцем, але й він не витримав, коли побачив батька за роботою біля корови. Розчарування і знову сльози. «Тату, люди дивляться не лише на душу. Усім потрібні гроші. Хто мене захоче, якщо ти продовжуватимеш так жити?» Але саме тоді новий хлопець повернувся разом із батьками. Він сказав: «Наш бізнес допоможе вашій сім'ї стати сильнішою. Ми разом піднімемо господарство, а потім будемо подорожувати». У дівчини перехопило подих, а на очі навернулися сльози. І саме в цей момент до будинку під'їхав чорний автомобіль. З нього вийшла жінка й мовила: «Сер, ваш приватний літак готовий до вильоту». Хлопець ошелешено запитав: «Ви мільйонер?» Батько усміхнувся.